Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо далі вивчати прийоми додавання і віднімання чисел в межах десяти. Ми сьогодні на уроці додаємо і віднімаємо числа нуль, один і два. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми з вами поїдемо потягом. Якщо ви обрали червоний вагон, у вас будуть гарні знання. Гарний результат у жовтому вагоні вас очікує. Синій вагон буде у нас позитивні емоції вести. А в зеленому вагоні вас очікують нові знання. Поїхали! Сьогодні дуже важливий урок, бо ми будемо підсумовувати все те, що ви навчились. Ваша задача не лише правильно відповідати на запитання і виконувати завдання, а ще й прислухатися до себе. Адже тільки так ви зможете зрозуміти, що потребує подальшого вивчання і повторення. Будь ласочка, займімося усним рахунком. Яких чисел тут не вистачає? дев'ять – це сім і два. Молодці. шість додати два, то буде вісім. Так. десять – це два і вісім. Молодці, ви справляєтесь. Наступні приклади. сім – це п'ять і два. чотири додати два, то буде шість. п'ять – це два і три. Молодці. Якщо у вас все добре вийшло, гаразд. А якщо ні, повторіть, будь ласка, склад чисел. Сідаємо правильно і будемо гарно писати. А пишемо ми каліграфічне число, яке на два більше, ніж число шість. Це буде вісім. Так. Сідаємо зручненько і пишемо у простому зошиті в клітинку рядочок вісімочок. Можна зупинити відео, щоб гарно написати. А ми продовжуємо. Подивіться, будь ласка, ось наші хмаринки, і нам потрібно з них вибрати ті, в яких мають значення менше за п'ять. Уважно подивіться і поміркуйте. Можна зупинити відео, поспостерігати довше, якщо вам потрібно. А я роблю підказки. Ось ці вирази у нас будуть із значеннями меншими за п'ять.
А тепер я вас попрошу подивитися на таку гарну задачу. На полиці в магазині лежало десять смартфонів, а продали два смартфони. Давайте допоможемо з'ясувати дівчинці Ульянці, які скільки ж смартфонів залишилося. Давайте виконаємо схему до цієї задачі. Для цього ми креслимо лінійку. Розбиваємо її на десять поділочок. Всього було десять смартфонів. Дві поділки – це продали смартфонів. Два. Скільки ж залишилося? Ми поставимо знак питання. Це схема до нашої задачі. А тепер запишемо рівність. десять відняти два дорівнює вісім. Молодці, ви справилися з цим завданням. Давайте подивимося на підручнику сторінку п'ятдесят дев'ять. Перше завдання – знайдіть значення сум, а потім значення решти виразів. Давайте розглянемо, що таке сума. Сума – це коли ми додаємо. Так, у нас є доданок, доданок і сума. Знайдімо такі приклади. Перший приклад нам підходить дев'ять плюс один дорівнює десять. І третій приклад теж підходить нуль додати сім буде сім. У другому стовпчику також перший приклад нам підходить п'ять додати нуль дорівнює п'ять. Третій приклад п'ять плюс один дорівнює шість. Наступний стовпчик так само перший приклад нуль додати десять буде десять. І третій приклад три додати один дорівнює чотири. Ми з вами знайшли усі суми. А тепер розв'яжемо решту прикладів. шість відняти шість – нуль. дев'ять відняти один – вісім. чотири відняти нуль – чотири. сім відняти один – шість. десять відняти десять – нуль. три додати один – чотири, а вісім відняти один – сім. Ви молодці! Гарна робота! Якщо бажаєте, ви можете списати ці приклади до себе у зошит. Для цього зупиніть відео і зробіть це. Наступний номер у нас два. Будь ласочка, розгляньмо його. Подивіться, будь ласка, чотири відняти два, то буде. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно спочатку розбити два на один додати один. І потім у нас вийде вираз. Отже, один додати один – це буде два. І так, два у нас буде у різниці. Давайте виконаємо у номері інші вирази за цими ж схемами. п'ять плюс два – це значить, що ми два розкладаємо на один і один. Додаємо по черзі, вийшло сім. п'ять відняти два, один і один розбили і по черзі відняли, вийшло три. десять відняти два – це один і один, по черзі розбито і по черзі віднято вісім. сім плюс два – це буде сім додати один і іще один буде дев'ять. шість плюс два буде шість додати один і ще один буде вісім. вісім відняти два – це буде вісім відняти один і вісім відняти ще один, вийшло шість. Молодці! Перевірте, будь ласка, чи правильно ви все виконали. Наступний номер – знайдіть значення виразів. З кожної рівності на додавання можна скласти дві рівності на віднімання. шість додати один – це буде сім. Розгляньте уважно цю суму. Вона стане у нас першим числом при відніманні. Ми її запишемо сюди. сім відняти. А тепер візьмемо один із доданків, перший, наприклад, і запишемо його у відніманні. сім відняти шість буде один. один – це у нас другий доданок. Розгляньмо інший варіант. Знову записуємо першою суму, від якої будемо віднімати другий доданок один. І у нас вийде перший доданок шість. вісім плюс нуль буде вісім. Записуємо нашу суму першим числом при відніманні. Віднімаємо від неї перший доданок вісім. І у нас другий доданок буде у результаті. Запишемо число вісім спочатку другого рядочка на віднімання. І від нього віднімемо другий доданок нуль. У нас вийде перший доданок вісім. Зробимо таким же чином всі інші приклади. три плюс два буде п'ять. п'ять відняти три буде два. І п'ять відняти два буде три. дев'ять плюс один буде десять. десять відняти дев'ять буде один. І десять мінус один буде дев'ять. Уважно розгляньте ці всі приклади і зробімо висновок. У нас у результаті віднімання утворюються доданки, які були у нас до нашої суми. А віднімаємо ми їх від суми.
Давайте подивимося на завдання чотири. Доберемо до малюнка схему і вираз. У нас є сливи. Розгляньте уважно, є жовті сливи і сині. Як ви бачите, вони лежать разом, тому у нас буде задачка на додавання. Отже, у нас було сім слив одного кольору і три іншого. Яка схема підходить до цього виразу? Так, звичайно, це буде схема номер два. І вираз числовий буде сім плюс три. Порахуйте, скільки було слив, і ви дізнаєтесь суму. Так, а тепер зробимо завдання, коли треба скласти схему до малюнка і записати відповідну рівність. Наші горобчики снідали, а два горобчики відлетіли із своїм сніданком в іншу сторону. Уважно роздивимося малюночок, порахуємо, скільки було спочатку пташок, і зробимо схему. Креслимо невеличкий відрізок лінійку, позначаємо позначками кількість наших пташок. Разом їх було спочатку сім. Далі ми відділяємо позначкою два птаха в нас відлетіло, і скільки в нас залишилося. Так ми накреслили схему до малюнка. А тепер пишемо рівність. сім мінус два дорівнює п'ять. Справилися з цим завданням. Молодці! Що ж, що ми повторили, діти, на уроці? А що закріпили, які вміння вдосконалили? Давайте сформулюємо переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. У якому випадку доцільно застосовувати цей переставний закон додавання? А ми щойно з вами робили приклади на віднімання із прикладів на додавання. Як ви розумієте арифметичну дію віднімання? Давайте оцінимо нашу зустріч. Виберіть для себе цеглинку Лего. Для цього ми подивимося, що зелена означає все було легко, червона я трошки втомилась, жовта була цікава, оранжева у мене все вийшло, синя було складно. Якщо вам було щось незрозуміло, ви можете поставити відео спочатку і подивитися його ще раз. А я дякую вам за увагу, ви були всі молодці і до нової зустрічі!